Розкажи мені про свій дім. Розкажи про його скрипи і шерехи, тіні й залиті світлом кімнати. Безтурботний сміх.
Говорять, що в нас мова солов'їна. Вона і справді, наче той пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Край, де небо синє, край, де поле житнє, перші кроки, перші роки мої. Тут моя країна лиш одна, єдина в світі, кращої немає землі. Вишивана солов'їна і заповітна Україна, Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти, країно, дочок і синів. Обрій, де озори небо, краї зорі, кущ калини нахились до води. І Дніпрова хвиля, і усе довкілля, це моє одвіку і назавжди. Смерекова черемшина і неосяжна Україна, Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти, країно, дочок і синів.
Шановні пані та панове, радо вітаємо вас і розпочинаємо церемонію нагородження переможців обласного конкурсу «І розквітне Україна силою єднання». Не випадково фінальна частина змагань проходить саме сьогодні, 9 листопада, у День української писемності та мови. Із 1997 року щорічного свята, коли ми дружно долучаємося до різних заходів, аби відчути потужну силу мовного єднання. Нині ж, у цей день, кожен із нас сповнений віри про мир і щасливе майбутнє України. Упродовж двох попередніх місяців за підтримки управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації в Черкаському обласному інституті післядипломної освіти тривав обласний конкурс сценаріїв уроків або виховних заходів до Дня української писемності та мови, у якому взяли участь 106 педагогів. На розгляд журі надійшло 87 робіт, спрямованих на популяризацію і збереження української мови, культурних традицій та звичаїв. Послуговуючись єдиними критеріями оцінювання робіт, компетентні члени журі визначили переможців у чотирьох номінаціях: початкові класи, українська мова і література, зарубіжна література, історія та правознавство. До вітального слова запрошуємо заступника керівника Черкаської обласної військової адміністрації Шамрая Олександра Григоровича.
Доброго дня, шановне товариство. Принагідно хочу привітати всіх із сьогоднішнім святом, Днем саме писемності і мови, і подякувати тим, хто організував сьогоднішній цей конкурс, безпосередньо Черкаському обласному інституту педагогічних працівників Черкаської обласної ради та за підтримки управління освіти обласної державної адміністрації, що в таких складних умовах, яка наша держава боронить землю нашу, організувати цей конкурс саме в розробках тих сценаріїв, тих поурочних заходів виховних, які ви, колеги, саме підготували в номінаціях і стали переможцями. Ми повинні пам'ятати слова нашого письменника, поета-лірника Володимира Сосюри. «Мова – душа, а народ без мови – це не народ». І тому ми з вами повинні плекати, все робити, щоб наша мова залишалася тим духовним скарбом, яким вона у нас є. Не випадково, що і сьогодні наші Збройні сили боронять нашу землю і захищають всі ті заходи, які ми з вами організовуємо в цих складних умовах. Ми віримо, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Дякуємо, Олександре Григоровичу, і просимо вручити нагороди переможцям конкурсу. За перше місце в обласному конкурсі «І розквітне Україна силою єднання» в номінації «Початкові класи» нагороджується Ковальська Тетяна Миколаївна, асистент учителя опорного закладу загальної середньої освіти Бужанський ліцей Бужанської сільської ради Звенигородського району Черкаської області. Вітаємо товариства!
Диплом розверніть.
У номінації «Зарубіжна література» нагороджується Руденко Ольга Валентинівна, педагог-організатор комунального закладу «Золотоніська санаторна школа» Черкаської обласної ради. У номінації «Історія та правознавство» Волох Леся Володимирівна, учитель географії, історії та правознавства Чорнобаївської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Чорнобаївської селищної ради Черкаської області. Черкащина завжди була, є і буде краєм талановитих і творчих людей, щедрих на добре гостинне слово, які вміють підтримати і розрадити, люблять спілкуватися і всерйоз, з гумором. А вас вітає Остапенко Дмитро, учень 6 класу Черкаської спеціалізованої школи номер 20.
Гумореска Павла Глазового «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик, той, що з краю». Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». «Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка». «Та какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. «В Україні живете й не знаєте мови?» Продавщиця теж була гостра та бідова. «У меня есть свой язык, ни к чему мне мова». То й сказав їй мудрий дід: «Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови».
Дякуємо, Дмитре. Виявляється, і в такий спосіб можна привернути увагу до вивчення української мови. А ми до вітального слова запрошуємо начальника управління освіти і науки Черкаської обласної адміністрації Данилевського Валерія Вікторовича.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже символічно, що і нагородження переможців конкурсу, і День української писемності і мови попали саме на сьогодні, на 9 листопада. Ви знаєте, В мене таке дещо подвійне відчуття і почуття від цього заходу. Насправді, можливо, трошки соромно признатись, у моїй родині дружина, син, вони пишуть диктанти вже не перший рік, а я ніколи якось до цього не долучався, тому що завжди є якісь організаційні моменти. Треба організувати, треба прослідкувати, треба подбати, подивитися, чи добре пройшло, чи всіх нормально. І ніколи цього не робив. Але сьогодні, цьогоріч, на запрошення Наталії Миколаївни, я твердо вирішив, що це буду робити. І з кількох причин. Перш за все, звісно, що наша мова – це основа нашої держави, нашої нації, це духовний код, і є мова, і завжди буде Україна. І там, де наша мова, там наша територія. З другої сторони, очевидно, ви всі знаєте, що понад 170 наших колег сьогодні на фронті відстоюють нашу незалежність. І, звісно, багато з них, напевно, хтось і писав цей диктант, і написав би в цьому році. Але в силу обставин цього зробити не може. Тому я думаю, що всі ми з вами маємо підхопитися і зробити це за них. Щоб те, що вони робили, щоб ми продовжили, і щоб воно мало ще багато-багато років продовження у майбутньому. Я не знаю, чи з усіма ми з ними зможемо побачитися після війни. Це війна, це жорстока, невблаганна штука. Але я думаю, що ми багато-багато років ще будемо писати цей диктант і пам'ятатимемо, що завдяки і їм ми маємо можливість це зробити. Тому всіх із святом. Зараз привітаємо наших колег. Я вам дякую. Слава Україні!
Дякуємо, Валерію Вікторовичу, і просимо вас вручити нагороди переможцям змагань. За друге місце в конкурсі в номінації «Початкові класи» нагороджується Пришлюк Алла Василівна, учитель початкових класів Жашківського ліцею номер 1 Жашківської міської ради Черкаської області. У номінації «Українська мова і література» нагороджується Гордієнко Лариса Василівна, учитель української мови і літератури Черкаської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер 13 Черкаської міської ради Черкаської області.
Я вас вітаю, дякую за роботу, успіхів, великих. Сподіваюся, наступний конкурс тільки перший. Так, фото на пам'ять.
У номінації «Зарубіжна література» нагороджується Бойко Марина Володимирівна, учитель зарубіжної літератури Смілянської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 6 Смілянської міської ради Черкаської області.
Дякую. Я вас вітаю, я вам щиро дякую за роботу, за успіхів, гараздів. Наступний конкурс це тільки перше місце і, звичайно, всіх охочих бажати досягати.
У номінації «Історія та правознавство» нагороджується Киналь Інна Олегівна, учитель історії комунального опорного закладу Лисянський заклад освіти, загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер 1, гімназія, дошкільний заклад освіти.
Дякую. Я вас вітаю. Дякую вам за участь, успіхів І наступний вірші і успіхів вам і гараздів.
Черкащина завжди була, є і буде краєм талановитих людей, яких ми сьогодні вітаємо. До слова запрошуємо ректора Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Чепурну Наталію Миколаївну.
Дорогі мої колеги і шановні наші педагоги, перш за все я дякую всім вам за те, що сьогодні ми разом, отак згуртувавшись, написали всеукраїнський радіодиктант. Назвати сьогодні його всеукраїнським було би неправильно, тому що сьогодні цей диктант писали в Польщі і в Дубаї. Сьогодні цей диктант писали в Словаччині, і я думаю, що писали і в інших країнах, де сьогодні, на жаль, з нерадісної ситуації знаходяться наші співвітчизники. Але я переконана, що такі крапельки нашої єдності, нашого ми доводимо тим, що є країна, є нація, є мова, є держава. І вона обов'язково буде. Тому кожен крок наш в цьому напрямку підсилює нашу державу і підсилює нашу віру в нашу перемогу, в наші ЗСУ і те, що обов'язково наші діти будуть жити в Україні і говорити українською. Я вітаю вас із святом. Дякую вам. Бажаю вам здоров'я і нам всім миру. І все буде Україна.
Дякуємо, Наталія Миколаївна, і запрошуємо вас вручити нагороди переможцям конкурсу. За третє місце в обласному конкурсі «І розквітне Україна силою єднання» в номінації «Початкові класи» нагороджується Кочугура Ірина Хомівна, учитель початкових класів Сердюківської початкової школи Сердюківської сільської ради.
Да, вітаю і дякую. І дякую, що приїхали. Ти молодець, і брала участь. Мужчина.
Третьякова Людмила Вікторівна, учитель початкових класів Золотоніської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6 Золотоніської міської ради Черкаської області.
Я дуже раді, що Золотоніс як завжди попереду. Ми бажаємо вам успіху і дякуємо вам за таку плідну роботу.
У номінації «Українська мова і література» нагороджується Стеблівська Аліна Юріївна, учитель української мови і літератури Звенигородського ліцею номер 2 Звенигородської міської ради Звенигородського району Черкаської області.
Я думала, що це старша.
Вітаю вас. Дай Боже вам ще багато років молодості, успіху і удачі.
Дякую.
У номінації «Історія та правознавство» нагороджується Харченко Ніна Петрівна, учитель історії Смілянської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 7 Смілянської міської ради Черкаської області.
Бажаю вам удачі і успіхів, здоров'я.
Нагороджується подякою Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників члени журі. Гнізділова Марія Володимирівна, заступник директора з навчально-виховної роботи, учитель зарубіжної літератури Черкаської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер 28 імені Тараса Шевченка Черкаської міської ради Черкаської області.
Я хочу сказати, ви знаєте, ще було дуже приємно. Ніхто не відмовився. Треба було перечитати 100 робіт і вибрати їх. Тому ми вам щиро дякуємо. Так, щоб у вас була згадочка.
Нагороджується Мединська Валентина Михайлівна, консультант комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Черкаської міської ради Черкаської області.
У нас тісна співпраця багато років. Спасибі вам, Валентина Михайлівна, ніколи не відмовляєте.
Дякую.
Нагороджується Селенко Валерій Анатолійович, учитель першої міської гімназії Черкаської міської ради.
Спасибі вам теж за велику дружбу, за допомогу завжди, за вашу безвідмовність, Валерій Анатолійович.
Та я старався. Я вам дякую.
Я хочу сказати, що сьогодні не всі змогли приїхати, але і подарунки, і подяки, і грамоти ми обов'язково передамо на місце.
Сьогодні всі ви мали змогу долучитися до ще одного змагання мовоквесту «Українська мова єднання».
Ще ні.
Нам уже відоме прізвище переможця, того, хто першим подолав усі рівні, засвідчуючи високий рівень знань із української мови. І ви будете здивовані. Подарунок від організаторів конкурсу «І розквітне Україна силою єднання» отримує Крижанівський Володимир Валерійович.
Ну, Валерій Валерійович, з інституту нічого не винесе. Це я вам скажу, щоб ви не... Флешечка, флешечка. Але я бачила цей квест, не все так однозначно. Я просто, ти мене здивував. Тепер будеш вичитувати накази.
Вітаємо всіх переможців і учасників конкурсу та бажаємо й далі активно сприяти піднесенню престижу української мови, підвищенню рівня загальної мовної культури. А ще, звісно, бажаємо вам натхнення, безкраї простори, творчості. Хай кожне ваше досягнення наповнює вас жагою до нових звершень. Хай буде завжди у вас бажання долати будь-які вершини.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Урочисту частину нагородження переможців конкурсу «І розквітне Україна силою єднання» завершено. Запрошуємо всіх зробити загальне фото на згадку про сьогоднішню зустріч.
Сюди, сюди, будь ласка, на мене. Так, один, два, три. Клас, і ще раз. І почненько на рахунок три. Один, два, три.